Вітаю вас! п'ятсот грамів картоплі. Що ми з неї можемо приготувати? Можна банально посмажити. Але сьогодні я пропоную вам смачний, дуже оригінальний рецепт. Картоплю мию і ставлю відварюватися у ледь підсоленій водичці. А поки готується картопля, беру одну цибулину, чищу, нарізаю її дрібненько і на невеликій кількості олії підсмажую до красивого золотистого кольору. Можна підсмажувати, використавши сало, підчеревину. Я буду використовувати олію, щоб було не сильно калорійно, так як готую вечерю, щоб було легко, швидко і смачно. Коли цибулька легенько підсмажиться, обов'язково додаю спеції, сіль за смаком та трішки чорного перцю. А в цей час приготувалася картопля. Перевіряю її на готовність гострим ножем, вона не повинна розпадатися, але має бути м'якою. Коли картопля ледь вихолола, щоб можна було її тримати в руках, обчищаю і буду натирати на тертушці на не зовсім крупній, а такій на суповій частині терки. А якщо ви вперше на моєму каналі і полюбляєте смачну домашню кухню, обов'язково підписуйтеся на канал, в мене багато перевірених та простих рецептів. Я натираю всю картоплю. Бажано це робити вручну, блендер або подрібнювач не використовуйте. Далі будемо замішувати картопляне тісто. Добавляю сіль. Всі точні пропорції запишу обов'язково під відео. Чорний перець мелений, можна додати спеції якісь улюблені. Я полюбляю традиційно сіль та перець, щоб нічого лишнього. І одне яйце. Я беру п'ятсот грамів картоплі, тому беру одне яйце. Якщо ви будете готувати велику порцію на велику родину, раджу збільшувати вдвічі, тому що ця страва дійсно дуже і дуже смачна. Спробувавши один раз, я думаю, цей рецепт у вас при-, приживеться, ви будете його готувати часто. І додаю борошно. Поступово перемішую, тісто має не липнути до рук, бути еластичним, але разом з тим воно має бути м'яке. Після того, як тісто замісила, переношу його на дощечку, щедро присипаю борошном і буду формувати палюшки. Хтось говорить галушки картопляні, хтось називає ліниві картопляні вареники, але це дійсно смачний рецепт. Поставила воду, в якій буду відварювати, додаю обов'язково сіль за смаком і одну столову ложку рослинної олії без запаха.
Обов'язково тоді і смак кращий, і не злипається під час варки. Я розкатую у формі джгутика, нарізаю на приблизно одного розміру частинки і формую руками круглої форми картопляні палюшки. Опускаю в добре кип'ячу воду, один раз перемішую і після того, як підніметься на поверхню, варю п'ять хвилин. Після того, як картопляні галушки проварилися, вони в об'ємі не сильно збільшуються, але якщо тісто не забите борошном, вони дуже м'які та ніжні. Вибираю за допомогою шумівки в миску, присипаю підсмаженою ароматною цибулькою і можна подавати до столу. Але ми любимо поєднання картопляних галушок із тертим сиром. Можна брати будь-який, який гарно плавиться. За рахунок теплого тіста сир плавиться швиденько, на краєчок тарілочки смачної сметани і ситна вечеря у вас на столі. Обов'язково приготуйте і нехай завжди у вас буде смачно дома. Всього вам найкращого і до наступного відео. Всім пока-пока!